Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми «Ягоди». З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово «ягоди» з англійської мови звучить так. Berries. Повторюємо разом. Berries. Ягоди. Berries. На першій картинці зображена ожина. Слово ожина з англійської мови звучить так. Blackberry. Повторюємо разом. Blackberry. В слові перша частина black, бо ожина чорного кольору. Давайте повторимо ще раз. Blackberry. На наступному слайді зображена чорниця. Слово чорниця з англійської мови звучить так. Blueberry. Blueberry. Повторюємо разом. Чорниця. Blueberry. А чому blue? Бо блакитного кольору. Blueberry. На наступній картинці зображена смородина. Слово смородина з англійської мови звучить так. Currant. Смородина. Currant. Вона буває червона та чорна. Black currant – чорна смородина. Червона смородина – red currant. Повторюємо ще раз. Black currant, red currant. Смородина. Currant. На наступних слайдах зображена черешня та вишня. Слово черешня або вишня з англійської мови звучить так. Cherry. Повторюємо разом. Cherry. Вишня або черешня. Cherry. На наступній картинці зображений агрус. Слово агрус з англійської мови звучить так. Gooseberry. Повторюємо разом. Gooseberry. Агрус. Gooseberry. Повторюємо ще раз. Gooseberry. Агрус. Далі зображена малина. Слово малина з англійської мови звучить так. Raspberry. Повторюємо ще раз. Малина. Raspberry. Raspberry. Повторюємо разом. Raspberry. Малина. А зараз на картинці зображена полуниця. Слово полуниця з англійської мови звучить так. Strawberry. Повторюємо разом. Strawberry. Полуниця. Strawberry.
Полуниця. Strawberry. Далі зображена журавлина. Слово журавлина з англійської мови звучить так. Cranberry. Журавлина. Cranberry. Повторюємо ще раз. Cranberry. Журавлина. Cranberry. На наступній картинці зображений виноград. Слово виноград з англійської мови звучить так. Grape. Повторюємо разом. Grape. Виноград. Grape. Повторюємо ще раз. Grape. На крайньому зображенні ви бачите шовковицю. Слово шовковиця з англійської мови звучить так. Mulberry. Повторюємо разом. Mulberry. Шовковиця. Mulberry. Повторюємо ще раз. Mulberry. Шовковиця. Mulberry. Любі малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!